Якщо б ви сьогодні купували квартиру, на кого б ви записали? На дружину чи на маму?
На маму. Дружина, вона може піти, а мама буде поруч. В якій ситуації я б не був.
На маму.
Зараз би на себе, звісно. А раніше на дружину переписав.
А чому зараз на себе, чому на дружину?
Тому що вже мене багато років, мене вже життя навчило.
На маму, мабуть. Ну, у дружини є своя квартира, у мами немає.
Якби ви сьогодні купували квартиру, на кого б ви записали? На тата чи на чоловіка?
На чоловіка. Тому що, як мінімум, для мене це показник довіри до нього.
Записала квартиру на чоловіка. Я б не виходила заміж за людину, в якій я була б не впевнена.
На тата. Не знаю, якось інтуїтивно, напевно, на, на батька. Ну, рідна людина.
Скоріш за все, на тата. Тому що в мене чоловік зараз військовий, і якщо, не дай Боже, з ним щось трапиться, не зрозуміло, кому ця квартира в подальшому дістанеться, чи його родичам, чи мені.
На чоловіка я б не записала.
А на кого ж оформляти краще? Пишіть свою думку в коментарях. Офіційний канал новин «Білка знає».